Привіт! Сьогодні я вам розкажу ось про такий препарат. Назва його KELP, Бура Водорість. Що це і для чого це? Це йод. В складі тут натуральний продукт ісландська бура водорость. Йод, ну, так як ми всі знаємо, це потрібно нам для щитовидної залози. Що цей препарат робить? Він покращує обмін речовин, стимулює імунну систему і забезпечує нормальне функціонування щитоподібної залози. сто капсул, одна капсулка на день. Зараз покажу, які вони на вигляд. Ось такого зеленуватого кольору. Вони не мають ні запаху, ні смаку. Дуже зручно одна таблеточка в день і все. І наша щитовидка працює в нормі. Також зручно замовляти новою поштою. Доставка по всій Україні, доставка безкоштовна. Ви замовили, прийшли на відділення, подивилися, все ціленьке, все гарно.